Всім вітання! Не думав, що це доведеться робити, але через 25 років нашого існування я мушу представитися ще раз. Отже, ми компанія ITSTEP, яка є освітнім холдингом і працює на ринку освіти вже понад 25 років. Ми засновані в Україні в 1999 році. Чому ми записуємо це відео? Тому що наші потенційні клієнти або клієнти, які звертаються до нас, часом плутаються в ті всі безлічі освітніх продуктів, які є в нашому портфелі. Я хочу в цьому відео коротко пояснити, які, власне, освітні послуги ми надаємо для того, щоб кожен сам відповів для себе на запитання, а куди ж мені звертатися. Перша добра новина – звертатися до нас по єдиному телефону або за телефонами, які будуть в підписі до цього відео. Раз. По-друге, значить, в нас є університет, це ліцензована, акредитована, організація, університет, що надає послуги вищої освіти. Ми вже маємо випуски бакалаврів, в тому числі і магістрів. Тобто це формальна українська університетська освіта. В нас є ліцензована школа, ліцей, що спеціалізується, зрештою, на стандартній шкільній освіті з нахилом в вивчення іноземних мов. І ми використовуємо IT-технології як предмети для вивчення, а також як інструменти для вивчення базових шкільних предметів. Отже, в нас є школа повного дня, приватна, звертайтеся, будь ласка. Також в нас є продукти, зрештою, з чого академія і починалась, те, що називається non-formal education, тобто неформальна освіта для дорослих у вигляді спеціалізованих курсів, коротких, середньотривалих, довгих, в тому числі і професійна комп'ютерна освіта, що є, по суті, альтернативою вищій освіті університетській, натомість вона коротша і вона виключно за спеціалізацією. Тобто, якщо ви хочете здобути, ви доросла людина і хочете здобути професію в IT-галузі, причому там або творчу, або ті, що пов'язані з програмуванням, така освіта в нас також є. <clears throat> Ну і, напевно, найбільше, що в нас станом на зараз є, це позашкільна освіта для дітей. Це той формат навчання, при якому діти приходять до нас з певною періодичністю на позашкільне навчання. І тут є знову ж таки програми для дітей від 7 років і для підлітків, там закінчуючи аж 15-16 років. Отже, і це є позашкілля. Тому для того, аби ви вже розібралися більш детально, які саме продукти є, вірніше, яке наповнення кожного з тих продуктів, про які я щойно розказав, будь ласка, звертайтеся до нас, менеджер з вами поспілкується і вже безпосередньо в телефонному режимі, а в ідеалі при вашому візиті до нас, розкажемо вам, покажемо, і ви виберете саме той освітній продукт, який найбільше підходить вам або вашим дітям.